Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітали два друга. Що це за друзі? Давайте ми дізнаємося, відгадавши загадочку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на папері слід лишаю, усіх діток потішаю. Ну як, ви здогадалися, хто це? Що і чи хто прийшов до нас сьогодні в гості? Молодці, малята! Це олівці. Ось погляньте, які два ось таких великих-великих олівця сьогодні завітали до нас. А ви бачили такі великі олівчики коли-небудь? Ні, я теж їх бачу вперше. А можливо, це мама і тато маленьких звичайних олівчиків. А ну ж, давайте подивимося. Ось погляньте, які різнокольорові олівці, самі звичайні, маленькі, такі, якими ми з вами малюємо, є у коробочці. Малята, а ви знаєте, що олівчики потрібно зберігати ось в такій коробочці, для того, щоб вони мали гарний вигляд і завжди були ось за такими носиками. Або ще можна олівчики зберігати ось в такому, в такій підставочці. Коли ви їх витягли з коробочки, ви можете їх поставити в підставочку, для того, щоб вам було зручніше ними користуватися, доставати їх, бачити їхній колір. Як ви всі бачите, олівці мають різний-різний колір. Так, малята? Ось погляньте, які олівці я маю. Це олівчик якого кольору? Молодці! Олівчик блакитний. Це олівчик жовтий. Це олівчик червоний, а ось цей олівчик зелений. Малята, ви всі знаєте, що олівчики нам для чого потрібні? Для того, щоб ними малювати. А давайте ми з вами розглянемо, Олівчики. Ось погляньте, ось такий синій олівець, так, він має ось таке вбрання синеньке, яке захищає його ось такий гостренький носик. Отакий гостренький носик залишає слід на папері, і ним можна малювати. Якого кольору носик у нас, такий слід і залишить наш олівець. І такого ж кольору, як носик у олівця, у нього буде ось така сукенка, таке його вбрання, яке захищає наш оцей грифель, захищає від різних пошкоджень. Олівчик, коли ним малюєш, його не можна натискати дуже-дуже сильно, тому що ось цей носик може зламатися і потім доведеться його підстругати підстругачкою. Але олівці – це дуже веселі наші друзі. Давайте розглянемо. Ось що можна намалювати олівчиком. Бачите, це полуничка. Вона має червоне забарвлення, тому малювати полуничку потрібно яким олівчиком? Молодці! Ось таким червоним олівчиком. Давайте підемо далі. Ось погляньте, що ви бачите на цій картинці? Тут є банан. Банан має жовте забарвлення, тому і малювати банани ми будемо жовтими олівцями. Знизу у нас зелений огірочок. Малюватимемо зеленим олівцем. І останній у нас ось такий баклажан. Баклажан має такий синій, синій насичений колір. І малюватимемо ми його, звісно ж, синіми олівцями. А ось погляньте, що намальоване в мене. Це сонечко, так? Намалював його який олівець? Жовтенький. Це, бачите, що вам видно? Це зелений листочок. Ось ще є ось така, ось таке червоненьке яблучко і ось така синя хмаринка. Ці всі малюночки намалювали нам олівці. Сьогодні ми, малята, з вами спробуємо їх гарненько зафарбувати, тому що наші малюночки ось ці, вони сумні, у них немає отакого гарного одягу, тому що листочок хоче бути Хоче мати вдягнути на себе зелену сукню, яблучко хоче стати справжнім червоним, солодким, таким духмяним і соковитим завдяки червоному олівчику. Ну і, звісно ж, наша хмаринка, вона сумна, і з неї зараз піде дощик, якщо ми її не вберемо у вбрання, не візьмемо синій олівчик і не зафарбуємо. Тому сьогодні ми з вами будемо вчитися розфарбовувати. Я розфарбую яблучко. Будемо фарбувати згори донизу, для того, щоб наше яблучко було, мало гарний, охайний вигляд. І, малятка, дивіться, не виходьте, ось у яблучка є ось такий контур, ви всі його бачите. Яблучко буде сердитися, якщо ви олівчиком вийдете за його контури. Тому, будь ласка, ось так, обережно, охайно зафарбуйте яблучко, не виходячи за контури. Ну що, я бажаю вам успіхів і удачі. Я показала вам, як ми можемо зафарбувати яблучко. Я хочу, сподіваюся, що ви це зробите самостійно або за допомогою мама чи, мами чи тата. Тому, будь ласка, надсилайте мені свої малюночки. Я буду їх з нетерпінням чекати. Своє яблучко я зараз також дофарбую. Тому на все добре вам, малята. Бажаю вам успіхів і постарайтесь, потрудіться. І пришліть мені свої малюночки. Ну що ж, до побачення, до зустрічі!